Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ різних речей, знайдених в металобрухті. Дивіться, знайшов ось такі тиски, сто сорокові губки, пороховинні всякому. Гарненькі, красиві, все в них присутнє, гайки немає, нічого немає. Ціна за них буде сімсот гривень, будуть ваші. Далі є моторчик, ось такими характеристиками. Ну, як побачите, три проводи виходить, шпильки зрізані, всі три відсутні. Ну, а так все є. Ціна за нього триста гривень. <clears throat> Далі є ось такі тиски. Відсутня нижня частина. Тут можна отвори просверлити і зробити з них якраз прикрутити. Ціна їх буде триста п'ятдесят гривень. Фляга в нас буде п'ятдесят гривень. Це в нас буде тридцять гривень. Ручні такі тиски в нас будуть двісті вісімдесят. Ручка в нас буде сорок п'ять. Цей в нас буде п'ятдесят. Цей в нас буде сто гривень. Ось такий гарненький реостат, или як він називається? Так, дальній світло фар п'ятдесят, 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 двадцять п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять, балеринка, не до балеринка, сімдесят, це в нас буде сорок п'ять, це в нас буде вісімдесят, тормозна шланга одна сорок гривень, ці в нас дві штуки будуть п'ятдесят, це десять, це п'ятнадцять, це двадцять, це п'ятнадцять, п'ятнадцять, десять, це в нас двадцять, це в нас п'ятнадцять, ці дві штуки у нас будуть шістдесят, ці в нас будуть по п'ятнадцять, тридцять гривень за пару. Так, ця в нас буде річ сорок, карданчик ось такий, буде в нас сто п'ятдесят, цей в нас двадцять п'ять, цей в нас десять, цей в нас сорок п'ять, п'ятдесят, сорок п'ять, подача для цього, як із, із стенду вона, для проволоки, кому там цікаво, буде п'ятдесят. Ось така кількість фрез.
Перерахуєте, побачите, ціна чотириста п'ятдесят будуть ваші. Так, це в нас буде десять, це в нас буде сорок п'ять, це в нас буде е, річ сорок, десять, ці в нас дві штуки будуть сто гривень, ці в нас будуть п'ятнадцять, гвинт сороковий гайкою е, буде в нас вісімдесят, цей в нас буде сто гривень, цей в нас буде вісімдесят, цей в нас буде сто двадцять гривень, моторчик буде сто гривень, цей в нас буде вісімдесят, кришка в нас буде сорок п'ять, це в нас буде двадцять, ця в нас буде, не знаю звідкіля воно, ну як є. Ціна п'ятдесят. Кантер на стіну, раритет. Е, ціна тридцять гривень. Це в нас десять гривень, це в нас двадцять, десять, двадцять п'ять, тридцять п'ять. Ця річ від бабіни, що намотувати е, ці касети, або ж я забув, як вона, перематувати. Ціна за неї сто гривень, двадцять п'ять <clears throat> від запорожця. Сйом буде вісімдесят, ручка від якогось мотоблока чи якогось кріплення, не знаю. Ціна п'ятдесят гривень. Моторчик Д К один ампер. Казали, що він працюючий. Ціна шістдесят гривень. Ця в нас річ двадцять п'ять для пельменів. Ця в нас річ буде п'ятдесят. Ця в нас річ буде сорок п'ять. Ця в нас буде шістдесят, двадцять. Ці в нас будуть п'ятдесят. Ця в нас річ буде сорок п'ять. Ця в нас буде на сорок два написано. Мабуть, неправильно поміряв. Е, ціна вісімдесят, ціна п'ятдесят, ціна тридцять. Якийсь динамометричний ключ, тому що чотирнадцять, двадцять два, не знаю, що це таке. шістдесят гривень. Цей в нас буде тридцять. Ця в нас буде п'ятдесят. Ці в нас будуть чотири штуки тридцять гривень. Ця в нас двадцять, десять, тридцять п'ять. Зйомник у нас буде сімсот п'ятдесят. Ну, бачите, що в ньому відсутнє. А так все в ньому Присутній, все працює. Так, цей замок на ворота, ключа немає, сразу кажу, як є. Ціна сто п'ятдесят гривень. Е, ручки у нас будуть сорок і цей у нас буде двадцять п'ять. Все, вроді би, все швиденько показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, звертаю вашу увагу на те, що треба прислати фото того товару, що вам треба. Тому що без фото зрозуміти, в якому це відео це було показано, не можу. Тому, будь ласка, присилайте фото того товару, будемо домовлятись і будемо відправляти. Тяга буде у нас тридцять гривень, е, обрискувач буде у нас сорок гривень. Все, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, може поставити вподобайку, підписатись, прокоментувати, що вам хотілося би побачити в наступних відосах, або ж що вас цікавить. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.